Далі в нашій студії директор департаменту освіти та науки Львівської обласної військової адміністрації Олег Паска. Пане Олеже, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
В нашій студії і далі будемо говорити про зміни в освітній галузі, зміни для педагогів, школярів та навіть для їх батьків. І перш за все, те, що відбулося зовсім недавно, Кабінет міністрів запустив пілотну ініціативу «Гроші ходять за учителем». Пане Олеже, ми про цю ініціативу говорили з вами неодноразово в цьому ефірі, що це планується. І от ця ініціатива дає педагогам кошти для самостійного вибору курсів з підвищення кваліфікації. Ініціативу минулого тижня анонсувала прем'єрка Юлія Свириденко. Держава нараховуватиме по тисячу п'ятсот гривень на віртуальний рахунок кожного учасника пілоту. Гроші можна буде витрачати лише на верифіковані навчальні програми. Я так дуже загально про це намагався змалювати про це, пане Олеже. Чи можете ви пояснити, як це працюватиме детальніше і для кого?
Найперше, це є, звичайно, для вчителів, і вони будуть мати змогу підвищити кваліфікацію і обирати той заклад для підвищення кваліфікації чи цю установу, яку вони вважають найбільш їм потрібною, яка може дати ефект. Це питання є не сьогоднішнє. Перша спроба була у дві тисячі двадцять першому році. Тоді, правда, кошти скеровували на громади. І треба було, щоб колективно в кожній школі визначилися, чи принаймні громадами, в якому закладі проходити підвищення кваліфікації.
Угу.
Це, звичайно, були, наносило певні, накладало певні обмеження для вчителів, бо не було тоді технічної можливості, як це вирішити. Очевидно, вже цього разу, через кілька років, нинішній склад уряду знайшов таку технічну можливість, і кошти будуть нараховані, ці бонусні кошти на рах-, на індивідуальні рахунки. Це буде, відповідно, система ця впроваджена. Найближчим часом буде в нас нарада з Міністерством освіти, де це детально буде пояснюватися. І тоді вчитель сам обирає заклад для підвищення кваліфікації. У Львівській області в нас є таких чотири достойних заклади. Це і Дрогобицький педуніверситет, і Львівський університет імені Івана Франка, і Львівська політехніка, Центр освітніх інновацій, і, звичайно, Львівський обласний інститут післядипломної освіти.
Угу. Як учителям зареєструватися на цю програму, як буде відбуватися нарахування коштів і, відповідно, їх, даруйте, витрачання?
Ці технічні механізми, ці технічні механізми, ця сторона цього питання буде повідомлена найближчим часом, після наради Міністерства освіти, де ми отримаємо всі необхідні пояснення.
На які би ви радили предмети звернути увагу? Що зараз потребують найбільше вчителі в контексті удосконалення своїх знань та навиків?
Ви знаєте, напевно, не на предмети, а радив би звернути увагу на ті інституції, які традиційно мають добру школу для підвищення кваліфікації. Бо дуже часто в нас є, з'являється громадські організації, інші організації, які теж декларують, що вони здійснюють підвищення кваліфікації. Тому е, треба, напевно, розрізняти формальну сторону і реальне наповнення змістом. Але я думаю, що вчителі добре знають, в яких установах, які е, заклади, які люди, лектори, викладачі надають, здійснюють добру підготовку і підвищення кваліфікації.
Загалом запитання, ми знаємо про завантаженість учителів і науковою програмою, навчальною програмою, зрештою їхньою професійною діяльністю. І як їм знайти можливість ще й розвиватися, навчатися, витрачати свій час, свої можливості. Як переконати учителів, що це їм потрібно?
Дивіться, є необхідна умова, кожен вчитель знає, що він має набрати певну кількість годин кредитів І К Т С для підвищення кваліфікації, і протягом п'яти років ці години потрібно набрати. Для того, щоб їх не набирати бездумно і неефективно, уряд, власне, створює, Міністерство освіти, систему, яка дозволить вчителю, кожному вчителю, зокрема, обирати, де проходити підвищення кваліфікації. Це, на мою думку, дасть можливість підвищити якість тих структур, які надають послуги з підвищення кваліфікації.
Угу. Будемо спостерігати за цим процесом і далі також будемо говорити про гроші, але вже в іншому контексті, більш зрозумілому, знайомому і більш чутливому, я би так сказав. Мова йде про зарплати учителям. Зараз саме відбувається формування бюджету на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. І от міністр освіти і науки України Оксен Лісовий заявив, що підвищення заробітних плат педагогів відбудеться обов'язково, як і було раніше анонсовано, і воно проходитиме в два етапи – з першого січня та з першого вересня наступного дві тисячі двадцять шостого року. Але от натомість голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак заявив, що уряд не підтримав правки до законопроєкту про держбюджет. І, власне, зараз незрозуміло, що буде відбуватися із зарплатами педагогів наступного року. Буде підвищення чи ні? Чи, чи ви, пане Олеже, розумієте цей процес?
Підвищення однозначно буде. Питання, на скільки відсотків і на яких умовах. Я буквально перед нашою з вами розмовою мав розмову з головою комітету паном Сергієм Бабаком, і вони від комітету зараз скерували такий опитувальник, що є можливість, вони розглядають варіант підвищити заробітну плату на руки, тобто без, не враховуючи сплату податків, від двадцяти двох до тридцяти двох тисяч, при умові, якщо навантаження збільшиться від вісімнадцяти до двадцяти двох годин.
Угу.
І ми скерували сьогодні таке опитування у групи, відповідно, наших громад. Очевидно, завтра ми побачимо, як це опитування проходить і яка думка є вчителів, бо важливо знати думку вчителів. Користуючись нагодою, закликаю висловити свою позицію. Тоді, я думаю, що це допоможе ухвалити відповідне рішення.
Якщо говорити загалом про винагороду роботи учителів, я формулюю це так, оскільки це більше, ніж просто зарплата, адже праця вчителя – це більше, ніж просто робота. Якою вона має бути, на вашу думку, аби припинити відтік кадрів з галузі для того, щоб забезпечити усі школи, усі навчальні заклади відповідними кадрами?
Найперше, на мою думку, є помилкою робити залежність зарплати від кількості годин. Тобто ми фактично платимо якби за уроки, за години, проведені в школі. Хоча ми добре розуміємо, що вчитель, який працює в школі, це не тільки урок, це є і позаурочна робота, це є і гуртки, це є різна позашкільна робота. Тобто це і виховання, це і спілкування з батьками, і робота вдома з зошитами, і з різними завданнями, і тестами, і підготовка до уроків. Тобто це великий комплекс питань. І, на мою думку, правильніше приймати вчителя на ставку, але не обумовлювати ставку годинами, тобто описати якісь там обмеження там, в межах вісімнадцяти що уроків, тобто вісімнадцять уроків він має провести на тиждень, але решта – це є просто робочий час вчителя, який є ненормований. І тому е, це дасть можливість, можливо, навіть більше збільшити позашкільну роботу, е, різний, запропонувати дітям різні варіанти гурткової роботи, і, можливо, це додасть у виховному процесі. Адже в нас з освітнього законодавства повністю виключили таке поняття, як виховання. З одного боку, в нас є концепція національно-патріотичного виховання, затверджена, яку затвердив президент України. З іншого боку, і Кабінет міністрів, з іншого боку, в нас є законодавство освітнє, яке взагалі не згадує про виховання. Тобто, це, я думаю, помилки оцього реформування освіти, яке почалося з шістнадцятого-сімнадцятого року, які потрібно швидко виправляти.
Як в такому разі оцінювати ефективність роботи учителя, а також його зростання, можливо, і професійне або якісне?
Ви знаєте, є різні показники для оцінювання роботи вчителя, але ці показники, я не вважаю, що вони є, вони є прибли-, наближені, бо реальною оцінкою роботи вчителя це є успіх або неуспіх життєвий кожного випускника. Це є спільна праця батьків і дітей, і, і вчителів. Зараз ми є на етапі завершення програми «Обдаровані діти». Це не є якась окрема категорія дітей, це є всі діти. Просто коли вони завершують школу, то виявляється, що по дорозі ми губимо вісімдесят чи сімдесят відсотків дітей, обдарування яких ми не знайшли.
Угу.
І тому ми е, збираємося згідно цієї програми з п'ятого класу вже робити певне, певні консультації з психологами для того, щоб психологи могли допомогти кожній дитині і батькам визначитися, в якому, до, до якого напрямку дитина має схильність, щоб можна було приділити більшу увагу дитині якраз чи то в мистецькому, чи в природничих науках, чи це спортивний напрямок і так далі.
Ця ініціатива планується в межах Львівської області, в межах Львівщини.
Так.
Вона стартуватиме з наступного року.
Вона старту, вона стартуватиме з наступного року. В грудні ми очікуємо на підписання цієї програми, на затвердження цієї програми, і в січні ми приступимо до її виконання. Най, найважчий...
Чи, чи можете ви розповісти, як детальніше вона від, буде відбуватися?
Так.
Адже це те, що ми, якщо не помиляюся, чуємо вперше, принаймні у наших ефірах.
Так, найперше, це буде програма, яка передбачатиме навчання психологів. Ми зараз працюємо з двома вузами. Ми працюємо з Дрогобицьким державним педагогічним університетом і з Харківським інститутом охорони здоров'я і життя підлітків. Власне, вони пропонують методики, тести. Далі ми це все схвалюємо, тоді ну, відбираємо. Тоді е, вчимо шкільних психологів, це буде з січня по е, червень-липень. І тоді з першого вересня починаємо впроваджувати цей проєкт. До цього часу ми, от завтра в нас нарада з керівниками відділів освіти адміністрації, і головне наше завдання – це щоб в кожному районі, принаймні, кожна дитина мала весь спектр гуртків від, по кожному напрямку. Далі ми будемо намагатися вже наблизити ті послуги, наскільки це можливо, до кожної дитини. Тому це буде ключове завдання, бо в умовах, коли зменшується кількість населення і падає народжуваність, ми повинні зробити все, щоб не загубити жоден талант. Тільки так ми зможемо зміцнити країну, ми можемо відповісти на той виклик, який ми сьогодні отримали.
Починаючи з яких класів це буде застосовуватися до учнів?
У нас була дискусія, дев'ятий клас, сьомий клас, і ми прийшли до висновку, що це буде п'ятий клас. Сьомий вже запізно, тому що в сьомому вже йде така легка профілізація, там з'являється вже хімія, фізика, біологія і так далі. А п'ятий клас – це після початкової школи, то там, напевно, легше буде нам е, визначити е, власне уподобання дітей і їхню схильність до тих, того чи іншого виду діяльності, і тоді пропонувати весь набір можливостей, які має запропонувати освіта, щоб дитина могла зрозуміти, і батьки, чи їй це подобається, чи вона може в тому напрямку розвиватися. Дуже багато, до речі, прикладів, коли в нас відомі люди ставали відомими завдяки позашкіллю. От в нас один з адміралів став адміралом тільки тому, що він, коли прийшов позашкілля на гурток, всі робили літаки і машинки, він захотів кораблики робити. Це в Стрию було, здається.
Е, Пане Олеже, і тоді ще одне запитання. Наскільки, в якій мірі дитина буде мати можливість змінити свій вибір, незважаючи на результати тестувань? Тобто, чи якщо тестування показує її схильність до математики, чи може вона обирати літературу?
Це виключно обирає дитина і батьки.
Угу.
Наше завдання – забезпечити е, поради якби, і можливості. Далі дитина повинна пробувати, що їй подобається, але вона повинна мати весь набір. Тому в нас ще є така думка, переконання в департаменті освіти, що реально профільну старшу школу неможливо зробити без розвинутого позашкілля. Тому що дитина не може знати, що їй подобається, поки вона цього не попробує. А для того, щоб вона попробувала, в кожній громаді в ідеалі має бути весь набір гуртків.
Будемо також спостерігати за цією ініціативою. Про ще одні зміни, цього разу для старшої профільної школи. У вересні наступного дві тисячі двадцять шостого року стартує пілотний проєкт старшої профільної школи. До двадцять першого жовтня цього року Міністерство освіти приймало заявки від академічних ліцеїв, які хочуть бути серед тих ста п'ятдесяти по Україні, які першими впроваджуватимуть державний стандарт старшої профільної школи. Пане Олеже, у мене перше запитання. Скільки закладів з Львівщини братиме участь у цьому проєкті, з цих ста п'ятдесяти експериментальних, так би мовити, ліцеїв?
Ми про це будемо знати після того, як міністерство ухвалить рішення. Наразі ми подали заявки, наші заклади подали заявки, і ми очікуємо на прийняття рішення.
А скільки таких закладів подало заявки?
Е, ну, в нас на початку, на першому етапі було близько трьох десятків закладів, які хотіли в цьому взяти участь. Ми розуміємо, що ста п'ятдесяти закладів, очевидно, Львівщина отримує в межах десяти, дванадцяти, ми так в відсотковому відношенні вирахували. Тому очікуємо на прийняття рішення, і тоді буде зрозуміло. Але я хочу сказати, що наші заклади вже брали участь в експерименті цього року. Туди потрапили, потрапили дві стрийські школи, гімназія, перепрошую, ліцей в Шептицькому, який в нас є фактично лідером у здійсненні реформи старшої профільної школи. І також в нас потрапили в цю категорію обласний науковий ліцей. Зараз він якраз здійснює певні кроки, які спрямовані на удосконалення і на підвищення якості е, освіти.
Ми розуміємо, що кінцевим результатом цієї реформи є достатньо значні зміни як для учнів, вихованців цих закладів, так і для батьків, які очікують або роблять вибір, куди віддавати своїх дітей. Тож, що зміниться для педагогів, працівників і для, основне, школярів?
Для школярів вони отримають можливість обрати профіль, починаючи з десятого класу, і вони будуть мати можливість набагато кращі знання і глибші здобути за рахунок того, що там буде більше годин. До прикладу, якщо це історія, це шість годин на тиждень. Зрозуміло, якщо шість годин на тиждень, то дитина дуже добре зможе вивчити історію України. Чи, до прикладу, математика, чи, чи інші предмети.
Це вже функціонує і в Шептицькому, і в Стрию, і в деяких інших закладах, і в Дрогобичі частково. І ми можемо, можемо вже бачити, який є від цього результат. Тут держава і громада, і ми всі повинні єдине, що забезпечити. В умовах, коли зменшується кількість дітей, ми розуміємо, що географія вступу в кожний ліцей буде збільшуватися, це довезення. Довезення і можливість пансіону проживати під, до вихідних, від вихідних до вихідних. Оце буде реально викликом, і над ним треба думати.
Коли ми будемо розуміти, які самі ліцеї потрапили до цього проекту, і, відповідно, до них вже можна буде...
Я думаю, що це протягом місяця буде відомо.
Угу. І останнє наше запитання цієї розмови, воно не стосується змін, але, я думаю, воно стосується проблем. І будемо говорити про мову в навчальних закладах. Можливо, це питання не таке актуальне, власне, для Львівщини, однак дуже важливе і болюче для усієї України. Спостерігається, і це підтверджують і соціологічні опитування, і думки експертів, повернення до використання російської мови як освітянами, так і учнями. Так, умовно кажучи, дуже просто, коли на уроках е- розмовляють українською, як цього вимагає законодавство, а на перервах і тим більше вдома російською. Розумію, що це питання в дуже значній мірі, власне, про сім'ї, про спілкування всередині сімей. Але що можуть зробити заклади освіти вже зараз із цим?
Я хочу трошки по-іншому на цю проблему подивитися. В шістнадцятому році, здається, в бібліотеці Стефаника я шукав статистику по тому, як переходять, як змінюється мовна політика в Україні. І там знайшов такі факти, що в середньому в Україні ще до другого етапу війни піввідсотка сімей переходило щороку на українську мову вдома. Це вже навіть не в школі, а вдома.
Угу.
В такий спосіб у нас за тридцять, понад тридцять років незалежності, так, тридцять чотири, в нас приблизно зараз би мало бути плюс сімнадцять відсотків. І ця тенденція, вона приблизно так і є, з відхиленнями в ту чи іншу сторону. Тому мені здається, що однією з причин цієї війни, власне, було те, що Україна все-таки стає автентичною українською, українські сім'ї стають більше розмовляти українською мовою. І, звичайно, що це опитування, можливо, в певних регіонах проведене, і воно дало такий, може, хвилевий цей якийсь зріз, але цей зріз мав би всіх насторожити, і, очевидно, треба більше працювати з молоддю і особливо збільшувати якість контенту для молоді, україномовного контенту.
Тобто контент повинен конкурувати з російською і перемагати його у конкуренції.
Він так. Так.
Пане Олеже, дякую вам за цю розмову, за відповіді, за інформацію про значні зміни, які чекають освіту вже наступного року або наступного навчального року, адже освітяни міряють час освітніми роками, які дещо відрізняються від календарних. Директор департаменту освіти та науки Львівської обласної військової адміністрації Олег Паска був гостем цієї першої частини нашого ефіру.